Вітаю, шановні! Я Анастасія Лобазова, ваш психосоматичний гід. І поки ви дивитесь на дошку і бачите, що там немає нічого цікавого, я нагадую, що сьогодні у нас відео про психосоматичний симптом і пару слів про психосоматичну реакцію. Ну, давайте спочатку реакція. Чому? Тому що там, в принципі, немає нічого цікавого. Це наші соматичні тілесні реакції на якісь певні стресори психологічні. Так? Ну, наприклад, коли ми знайомимось з кимось протилежної статі, у нас може калатати серце, ми шаріємось, можливо, там пульс учащається і так далі. Або коли ми здаємо іспит і ми заходимо здавати вже в аудиторію, у нас може там крутити кишківник, а хтось може взагалі втратити свідомість. Це і є психосоматична реакція. Це показує нам, що наші думки, наші переживання тісно пов'язані з нашим тілом, але, в принципі, нічого поганого чи патологічного в цьому немає. До того часу, доки ми бачимо цей взаємозв'язок між реакцією і тим, що відбувається. А буває так, коли у нас не видно цього зв'язку. У нас є певна якась реакція, тепер ми його називаємо симптом, але до чого він, ми не знаємо. Ми йдемо до лікаря, ми обстежуємось, лікар каже, що ми здорові, але симптом все одно є. Цей симптом може проявлятись, наприклад, в кашлі, або це може бути там підвищена температура, або у нас раптом ні з того, ні з сього починає боліти голова, або взагалі там щось там рука, нога і так далі. І начебто нічого не відбувається. Тіло здорове, начебто нічого такого навколо. Ми думаємо, що ж це таке. Отже, сьогодні ми будемо вивчати, скажімо так, вчитись вивчати цей симптом. Для цього нам потрібно буде завести щоденник. Я вже неодноразово казала, так, ми беремо зошит з жорсткою обкладинкою для роботи.
І, можливо, це буде такий маленький, як блокнотик. Чому? Тому що ми будемо його заповнювати цю таблицю тоді, коли симптом відбувається. Для того, щоб ми не так, знаєте, весь день було, там симптом, потім ввечері сіли, давай заповнювати, а щось там вже забулось, не можу чогось пригадати і так далі. Ні. Нам потрібно, щоб це було постійно з нами, цей щоденничок чи блокнот і так далі. Так? Для чого? Для того, щоб ми робили запис своєчасно. Отже, заздалегідь ми робимо таку таблицю. У нас будуть наступні рядки. Дата і час. Ми пишемо, коли саме це відбулося. Потім ми пишемо місце. Тобто це було в транспорті, чи це було вдома, це було десь там на вулиці, в магазині і таке інше. Тобто місце, де це відбувається. Оточення. Люди навколо, що вони робили, що вони казали, чим, можливо, там певна якась ситуація відбувалась, чи щось таке. Наступне – це думки наші. Коли це почало траплятись, що ми там собі уявляли, які картинки собі малювали і так далі. Тобто, що ми уявляли, про що ми думали. Також ми записуємо відчуття в тілі, що це таке. Ось, чи то це температура, чи то біль, чи то зуд і так далі. Потім ми уточнюємо, де саме в тілі. Це голова, це живіт, це ноги, руки і так далі. Навіщо ми це розділяємо? Тому що у нас можуть бути різні відчуття в різних органах. Там, наприклад, в голові відчув біль, а в шлунку відчув там ще щось і так далі. Тобто тут ми будемо розділяти відчуття, пардон. Потім у нас ідуть почуття і емоції, що було. Можливо, це страх, можливо, це злість, розчарування, а можливо, навпаки, це було щось приємне, задоволення якесь, які почуття чи емоції ми відчували в той час, коли це сталося. Далі ми пишемо дії, що ми робили для того, щоб це припинити і так далі. Угу. І завершуємо ми все це наслідками. Ми описуємо ситуацію, чим все скінчилось.
І зробили ми таку табличку, записали собі в свій блокнотик, там зошит чи що, так, беремо з собою і живемо спокійно своїм життям. Раптом у нас відбувається цей симптом, який ми досліджуємо. Ми швиденько, що там Настя казала, дістали, записуємо, заповнюємо все в таблиці і кладемо далі. Минув певний час, знов відчуваємо симптом, знов дістали, знов заповнили, знов відклали. І так ми робимо протягом місяця. Можливо, там 3 тижні вистачить, якщо це дуже часто відбувається. Можливо, якщо симптом проявляється рідше, це навпаки може бути більше місяця. І коли вже накопичилось досить багато матеріалу, ми з вами розглядаємо і намагаємось виявити закономірність. Ми досліджуємо. Тобто, що ми можемо побачити? Що це відбувається при певних однакових обставинах, наприклад, лише в транспорті. Або це може відбуватись при певних людях, наприклад, лише коли поруч начальник. Або це може бути прив'язано до якихось, я не знаю, ну, сказали, так, якесь місце і так далі. І ми намагаємось виявити, що схожого в цих симптомах. Далі, дивіться, якщо наш симптом має певну передбачуваність, тобто ось у нас є температура, ми записали, з чого вона взялась, незрозуміло, там щось погане, записали, начебто не захворіли. Потім пройшов деякий час, знов температура, записали, потім знов час, записали, а потім ми дивимось, зачекай, а це у мене відбувається кожні стільки-та днів. А давай подивлюсь, чи буде це через кілька днів. Бах! І так, через кілька днів знов температура. Що ми робимо з такими симптомами? Ми беремо цей свій щоденничок і йдемо до лікаря. Ну, в принципі, нам потрібен імунолог, але, можливо, ми підемо до сімейного лікаря для того, щоб він дав нам направлення до імунолога. Чому? Тому що такі симптоми можуть означати, що є певне якесь приховане, аутозапальний якийсь процес, аутоімунний якийсь процес і так далі. Тобто, якщо ми бачимо, що симптом припустимо, зв'язку з якимись там людьми, чи оточенням, чи місцем, чи ще чимось немає, але є ось така закономірність, ми показуємо це лікарю. Далі.
Вели цей щоденник і намагаємось аналізувати, нічого в нас не виходить, нам нічого не ясно, тоді що ми робимо? Ну, в залежності від того, чи дошкуляє нам цей симптом, ну, наприклад, якщо там періодично крутить лікоть на погоду, на дощ чи ще щось, ну, то добре, нехай крутить. Але якщо цей симптом нам дошкуляє, якщо ми розуміємо, що ну, ненормально, так не має відбуватись, але самі не можемо розібратись, тоді ми знов-таки беремо цей щоденник і йдемо до свого психолога, психотерапевта, тобто до спеціаліста, який може нам допомогти. Отже, таким чином ми з вами досліджуємо свої психосоматичні симптоми, тобто щось, що відбувається в нашому тілі закономірно, так, ну, періодично, скажімо так, але, в принципі, ми є здоровими і не знаємо, чого це відбувається. Заводьте щоденничок, досліджуйте себе, нехай у вас все вийде. До зустрічі, пока-пока і будьте здорові!